Супутник Ві. Чекаємо на вакцинацію другу партію антидоту. Фальшиві П Л Р-тести. Що дорожче – життя чи довідка? Доступне житло розширюється. До програми включили енергетиків. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Довгоочікуваний і цінний вантаж вже в республіці. Pridnestrovie отримало тридцять одну тисячу доз російської вакцини «Супутник Ві». Це перший компонент. Чекаємо ще на одну партію з другим компонентом. До цього часу перша зберігатиметься у Республіканському центрі гігієни і епідеміології.
Це спеціальні холодильні камери. Їх закупили для зберігання вакцини. В них перший компонент супутника Ві.
Ее температура минус девятнадцать.
Її температура мінус дев'ятнадцять. На сьогодні вакцина така «Гам-Ковід-Вак» знаходиться у спеціальній транспортувальній губці, що вона не розбилася. Поки що закриємо холодильник. Тут у флаконі п'ять доз. Вони заморожені, тут прямо лід, ви самі бачите. Таким чином вона упакована.
Вакцина зберігається при температурі не вище вісімнадцяти градусів. Всього сім холодильних камер, всі заповнені. Серед них і однодозна вакцина. В упаковці п'ять ампул, в кожній по дозі.
Очень удобно.
Це дуже зручно. Відкрили, зробили щеплення. Вона також у замороженому вигляді, як і повинна зберігатися до моменту введення. При розморозці протягом двох годин її потрібно ввести. Це зручно.
Зараз вирішується питання з приводу постачання другого компоненту вакцини. Без нього не почнуть щеплення. Повний курс в два уколи з обов'язковим інтервалом в двадцять один день.
У спутника действительно содержание
У супутника вміст першого і другого компонента дійсно різний. У вакцини AstraZeneca і Pfizer перша і друга доза не ділилися на компоненти. А у супутника дози першого і другого компонента абсолютно різні. Тому ми ні в якому разі не можемо поділити дози.
Всього на складі тридцять одна тисяча доз. Перших щеплюватимуть пенсіонерів, медиків, військовослужбовців та педагогів. Це доручення Вадима Красносельського. Поки у нас продовжують щеплювати препаратом AstraZeneca і Pfizer. Вакцинація триває, щеплюють препаратом AstraZeneca і Pfizer. Всі охочі можуть записатися в поліклініках за місцем проживання. Подружжя Цугуй вакцинуватися прийшли разом. Влітком хочуть їхати в Румунію до дітей. Онуків давно не бачили.
Я даже не почувствовала.
Я навіть не відчула, як ставили укол. Нічого не болить, все нормально. Якби боялися, не прийшли б, самі вирішили. Тепер сподіваємося, що все буде добре.
Друге щеплення подружжю поставять через вісім місяців. Поїздку до дітей намічають на початок липня. Як кажуть лікарі, за цей час якраз встигне сформуватися стійкий імунітет. Нещодавно наші колеги приєдналися до вакцинації. Їх прикладу наслідувала і я. Перший укол отримала в суботу. Як і попереджували медики, в перші два дні була ломота, слабкість, температура. Зараз почуваю себе добре. AstraZeneca вже провакцинувалися понад тисячу п'ятсот придністровців. Всього прищепили майже дві з половиною тисячі громадян. Від учора медики отримують другу дозу Пфайзера.
Но это у вас уже вторая доза получается.
Вторая доза.
Как чувствовали себя после первой?
После первой дозы чувствовала себя почти отлично. Э, Немножко первый час где-то были немножко, чуть-чуть были головные боли.
Анатолій Белоус працює головним лікарем в сільській амбулаторії. В першу чергу зробив щеплення, щоб берегти себе від вірусу. Ще одна перевага – зможе відвідати онуків за кордоном, виїжджаючи без перешкод. Вакцинація дає сертифікат міжнародного зразка.
Мы выдаем сертификат.
Ми видаємо сертифікат після другої дози вакцини. Це сертифікат на першу дозу. Сьогодні люди провакцинувалися вдруге, їм видадуть такий же. Це буде міжнародний сертифікат, за допомогою якого можна виїжджати за кордон.
Всі дані вносять в електронний реєстр. На сертифікаті є спеціальний ку ар-код, який підтверджує його дійсність.
Пандемія, коронообмеження, закриті кордони. В таких жорстких умовах ми живемо вже більше року. А от підприємливі ділки цей період використали для наживи. Останнім часом в республіці почали виявляти підроблені П Л Р-дослідження.
Фальшиві довідки придністровці використовували, щоб потрапити в сусідні країни і повернутися додому без двотижневого карантину. На документах є і штампи московських медустанов і з приватної поліклініки Молдови.
Владелец автомобиля, который занимается предоставлением указанных П Ц Р-тестов, в ходе доследственной проверки при опросе сообщил о том, что данные справки он посредством мобильной связи заказывает у представителей Республики Молдова, которые непосредственно передают уже за денежные средства пассажиров в сумме пятьдесят условных единиц за одну справку.
Безпосередньо власник автомобіля, який надав ці П Л Р-тести, в ході дослідчої перевірки при допиті повідомив про те, що дані довідки він за допомогою мобільного зв'язку замовляє у представників Республіки Молдова, які передають пасажирам їх за п'ятдесят умовних одиниць кожна.
Получает указанные П Ц Р-справки через водителей маршрутных такси.
Отримують П Л Р-довідки через водіїв маршрутних таксі.
За фактами виготовлення і збуту підроблених документів проводять дослідчу перевірку, розглядають питання про порушення кримінальної справи, а це до двох років позбавлення волі.
Ситуації з підробленими довідками про негативний результат П Л Р-тестування на коронавірус вже не поодинокі. Особисто мені складно для себе вирішити, чия ступінь провини вища – тих, хто їх видає, або тих, хто пред'являє. Злочинні дії обох сторін, адже це обман не тільки і не стільки оперштабу, правоохоронних органів і держави. Це обман самих себе, своїх близьких, всіх, кого підкосить хвороба, яку ви привезете і вчасно не знайдете.
Підроблена довідка коштує як офіційна за фактом, а в підсумку обійдеться дорожче. Звичайно, йдеться про здоров'я. Фальшивий тест може коштувати комусь і життя, якщо підробленою довідкою скористається хворий на корону.
Всі лікувальні заклади республіки будуть з гарячою водою. На сьогодні більшість медустанов забезпечена гарячим водопостачанням лише частково. Однак це не є нормою. Про це йшлося на координаційній нараді в уряді. Прем'єр дав доручення ситуацію найближчим часом виправити. Які ще питання вирішували, дивіться далі.
Дитячий ендокринолог, алерголог, кардіолог, ортопед та офтальмолог. Таких фахівців у державних медустановах бракує. Дітей з особливими потребами на прийом до них вирішили направляти у приватні клініки. Такий проект почав діяти цього року.
Первый консультативный осмотр был осуществлен семнадцатого апреля двадцать первого года специалистами Терамеда.
Перший консультативний огляд почали проводити в квітні. За цей час консультацію отримали сімнадцять маленьких пацієнтів.
Осмотрено за
Плануємо і надалі проводити прийоми в Терамеді і організовувати виїзні медогляди.
семнадцать детей.
Діє і ініційована урядом програма Е К З. Вона подарувала надію на народження дитини десяткам придністровських сімей. Учасниками проекту вже готові стати п'ятнадцять родин. Одна з них вже готова виїхати для проведення процедури. Продовжується і заміна кардіостимуляторів. Раніше витрати брав на себе пацієнт. Зараз все оплачує держава. Проведення такої дорогої операції сьогодні потребує сорок один придністровець. Четверо пацієнтів вже направили на лікування.
Это реальная помощь гражданам,
Це реальна допомога громадянам нашої республіки. Раніше вона не здійснювалася.
которая раньше
Багато було звернень громадян. Добре, що ці механізми запрацювали. Це дуже важливо.
Держава продовжує підтримувати молодих фахівців у придбанні житла. Сертифікати на держсубсидії для погашення іпотечних кредитів отримали сто тридцять чотири придністровські сім'ї. тридцять вісім родин вже мають власні квартири. Урядовий проект розрахований на вчителів, лікарів, співробітників ем ве ес та військовослужбовців. Допоможуть і житлом, і енергетикам. Пільговий кредит розрахований на десять років. При цьому дві третіх відсотків має виплатити підприємство, де працює молодий фахівець. Так уряд має намір побороти проблему відтоку кадрів зі сфери житлово-комунального господарства.
И если не переломить ситуацию в этом плане в ближайшее время, то мы можем остаться дополнительными источниками финансирования инвестиционных программ, но без людей, что, в общем-то, недопустимо.
Якщо не переламати цю ситуацію найближчим часом, то ми можемо залишитися з джерелами фінансування ремонтних робіт, але без людей, що неприпустимо. Тому за попередні роки було прийнято низку важливих управлінських рішень.
Поэтому за предыдущие годы был принят ряд важных управленческих решений.
У минулому році підвищили зарплати.
Одно из них было направлено на повышение заработных плат.
Ще допоможемо у придбанні власного житла за механізмом субсидування відсотків за кредитом.
Оно было достаточно существенным в прошлом году.
Списки бажаючих взяти участь у програмі вже складені.
Парад дев'ятого травня буде, але з суворим дотриманням усіх обмежувальних правил. Таке рішення оперштабу. Тим часом військовослужбовці вже приступили до тренувань святкового заходу.
Ювілейний рік перемоги дві тисячі двадцятий залишився без параду. І ось тріумфальне повернення в офлайн.
Цього року на глядачів чекає багато сюрпризів. Військові поки, звичайно ж, секретів програми не розкривають, а тільки трохи інтригують.
Будет исполнена песня в составе парадных расчетов.
Буде виконана нова пісня у складі парадних розрахунків, яка саме поки секрет.
Новая песня. Это будет такая сюрпризом для наших гостей.
Нову програму представлять рота почесної варти і рота службового конярства Міністерства внутрішніх справ.
И, конечно, новая, новую
Ретельна підготовка почалася два тижні тому. Солдати з педантичністю відточують кожен рух. На них лежить величезна відповідальність.
Мы занимаемся каждый день.
Ми займаємося щодня, з понеділка по п'ятницю. Вдень у нас на тренування йде сім годин.
Традиційно парад відкриють механізовані колони, де представлять нові зразки військової техніки часів Великої Вітчизняної війни. А ще буде десять парадних розрахунків, артилерійські знаряддя, катюші, а також легендарний танк Т тридцять чотири. У параді також братимуть участь оперативна група російських військ та вихованці Республіканського кадетського корпусу і Тираспольського військового училища. Саме в їх руках штандарти всіх тринадцяти фронтів Великої Вітчизняної.
У меня участвовал прадедушка, и как раз мне повезло.
У мене брав участь у війні дідусь, і якраз мені пощастило зі штандартом іти, адже він був на четвертому українському фронті. Я відчуваю велику гордість, що я беру участь у параді перемоги. Це честь, яка дістається не всім.
Попереду на військовослужбовців чекає дві репетиції на головній площі Суворова. Перша пройде тридцятого квітня, генеральна – сьомого травня.
В ці дні повсюдно згадують масштабну трагедію минулого століття. тридцять п'ять років минуло від дня Чорнобильської аварії. З Кам'янського району на ліквідацію її наслідків через військкомат було направлено близько п'ятдесяти осіб.
Чорнобиль і досі невгамовний біль для тих, хто пройшов через це пекуче горнило спільної біди. Великим тягарем лежать гіркі спогади і на тендітних жіночих плечах Надії Мончук з села Грушка. У небезпечній тридцятикілометровій Чорнобильській зоні вона перебувала разом з колегами-кухарями.
Я не думала нічого, куди їхати і що. О, сказали їхати, і ми поїхали. Нас було вісімнадцять чоловік. Дуже було жутко, коли ми бачили, як стадо коров, дуже красиві корови. От. Столова була вся під стеклом. І як вони пробігали, просто повипускали ці корови в поля, і вони так бігали, паслися, їх ніхто їх не доїв.
Кухарі годували хлопців, які працювали ще ближче до зруйнованої електростанції. Навпростець до неї було кілометрів п'ятнадцять, розповідає Надія Антонівна. Робоча зміна тривала з четвертої ранку до двадцять другої години вечора.
Хлопців привозили до нас І на завтраки, і на обіди. Кормили їх дуже хорошо, але в них апетита теж не було. Вони все їх побільше пити, компоти всякі. Коли він приходив у нас обід, то після того нас всіх першило в горлі, от пекло. Просто ми від них набиралися цієї радіації. Рядом була баня, і нас заставляли через кожних два часа йти митися.
Цього дня Надію Мончук відвідав ще один ліквідатор аварії з Грушки – газоелектрозварювальник Володимир Андон. Відпрацював у Чорнобилі два місяці. Каже, жахливо було тільки спочатку, коли відкрилася перед очима страшна картина з сотнями порожніх будинків. Біля них прання на вірьовках, бродячі домашні тварини.
Была бригада четыре человека.
Бригада із чотирьох зварювальників виконувала на атомній станції усі роботи по металу. Було страшнувато, але ми виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
Вчинок покоління, на яке прийшлася чорнобильська біда, безумовно героїчний. Я дуже співчуваю цим людям. Практично всі вони сьогодні мають інвалідність, багатьох вже немає в живих. Але ціною власного здоров'я ліквідатори техногенної катастрофи зробили все для того, щоб наступні покоління жили у чистому оточуючому середовищі.
З Кам'янського району на ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС через райвійськкомат було направлено сорок дев'ять осіб. В основному це були молоді хлопці, які раніше проходили службу в хімічних військах.
У новому році нові кредити на розвиток. Ще шість фірм отримають пільгову позику з фонду Держрезерву, а це понад мільйон євро. Пріоритет – сільське господарство.
С первого апреля текущего года государство субсидирует шесть процентов годовых от общей процентной ставки.
З першого квітня цього року держава субсидує шість відсотків річних від загальнопроцентної ставки.
И таким образом для заемщика процентная ставка составляет в среднем четыре процента годовых.
І таким чином для позичальників процентна ставка становить в середньому чотири відсотки річних. Останнім часом у нас найбільша кількість заявок надходить на фінансування проєктів з розвитку меліорації.
А в последнее время у нас наибольшее количество заявок поступает на финансирование проектов по развитию мелиорации.
У минулому році на розвиток меліорації видали тридцять вісім пільгових кредитів на одинадцять мільйонів євро. У цьому вже надійшло кілька заявок. Допомагає фонд Держрезерву із купівлею сільгосптехніки. Такі кредити всього під п'ять відсотків річних. Для слободзейської фірми «Експедиція Агро» це не перша позика. За кілька років за рахунок такої підтримки оновили обладнання. У планах купити новий самохідний оприскувач – американський Нью Холланд за сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Старий застарів, вже не справляється.
Мы получили деньги на одну машину. Новый опрыскиватель широкозахватный, тридцатиметровый,
Ми отримали гроші на одну машину, новий оприскувач, широкозахватний, тридцятиметровий, багатофункціональний, хороша якісна машина, необхідна для сільського господарства.
многофункциональный. Хорошая качественная машина, необходимая для сельского хозяйства.
Користуємося постійно послугами фонду Держрезерву і намагаємося виконувати всі наші зобов'язання.
Пользуемся постоянно услугами фонда Госрезерва.
Велика підтримка, хороша процентна ставка, тривалий термін розрахунку.
Стараемся выполнять наши обязательства. Большая поддержка, хорошая процентная ставка.
Загалом це хороша підтримка сільгоспвиробників.
У минулому році за рахунок пільгового кредиту тут оновили техніку для поливу. У господарстві близько чотирьох тисяч гектарів. Вирощують зерно, зелений горошок, кукурудзу. Вода потрібна.
Расширяем полив каждый год на двести-триста гектар.
Розширюємо полив щороку на двісті-триста гектарів.
В этом году дополнительно освоили триста гектар, где раньше не было полива, провели внутрихозяйственные сети, купили машины поливальные.
У цьому додатково освоїли триста гектарів, де раніше не було поливу. Провели багато господарських мереж, купили машини поливні.
Кредит з фонду Держрезерву, за словами підприємця, оптимальна можливість для розвитку.
Наостанок нагадуємо, сьогодні перед вечірньою програмою КЕБ о дев'ятнадцятій сорок дивіться продовження документального серіалу «Загибель імперії. Російський урок». До вашої уваги десятий, дванадцятий випуски, ще більше фактів, ексклюзивні архівні кадри і документи, які не публікувались раніше. І це все на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у п'ятницю у зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.